Дивлюся на цього мотоцикла, мені зразу фільм нагадує «Шалений Макс», вони там на похожих ганяли, він би туди вписався на всі сто процентів. У нас сьогодні новинка BadDog двісті п'ятдесят від компанії Geon. І зараз ми його розкладемо по полочках. Система подачі топлива у нас карбюраторна, П З тридцять карбюратор, і живить він у нас двістип'ятдесятикубовий двигун, чотирьохтактний, двохклапанний, з повітряно-масляним охолодженням. Тут у нас є радіатор потужністю двадцять дві кінських сили на шестиступінчастій коробці передач. Присутній у нас кікстартер. І багато хто нам напише, що тут немає двадцять дві кінські сили. Так я вам скажу, є. У нас тут сто шістдесят сьомий двигун. Тобто, коли сто шістдесят шостий у нас мав діаметр поршня шістдесят шість, цей у нас має шістдесят сім, і тут у нас є чистих двісті сорок вісім кубічних сантиметрів, відповідно, і потужність двигуна є більшою. Ланцюг на мотоциклі чотириста двадцять восьмий. Мотоцикл має центральну підножку і бокову підножку. Відповідно, ланцюжок обслуговувати буде на ньому простіше. У нас присутній такий хагер, і номерна рамка у нас винесена на бік. Хоча треба буде власникам заморочитись, тому що треба буде дублікат номерів зробити, маленькі номера, і тоді все буде виглядати дуже-дуже круто. Підвіска передня, телескопічна вилка, і ззаді у нас моноамортизатор. Тормозна система передня гідравлічна, двохпоршньовий супорт. Задня тормозна система у нас також гідравліка. І тут у нас однопоршньовий супорт. Вихлоп на цьому мотоциклі одноточковий, розподілений на дві банки. І звучить він таки досить і досить класно. До речі, дві банки працюють.
Приборна панель ледовська, так як і в принципі все освітлення на мотоциклі досить і досить таки інформативна. Тут ми маємо показчик топлива, тут ми маємо заряд акумулятора, індикатор нейтральної передачі, індикатор поворотів, індикатор дальнього світла, годинник у нас присутній, одометр, спідометр. І також у нас є, зараз покажу, індикатор передач. Друга і нуль нейтральна. Задній фонарь у нас ледовський. Світла на цьому мотоциклі буде багато. Передня фара така в Geon Scrambler. Тут у нас встановлені крашпеди і на них є ще додаткове освітлення. І воно все працює разом. Зараз продемонструю. Це у нас є ближнє світло. Зараз переключимо на дальнє. На дальнє воно також переключається. Як тут включається додаткове освітлення, так і тут. Поворотники ледовські, бігаюча строка. Ось так воно виглядає. І тут у нас є кнопочка аварійки, що дуже зручно при зупинці на узбіччі. Сидіння у нас скидається за допомогою ключа. Тут у нас акумулятор, тут у нас комплект ключиків і є ще навіть вільне місце. Також, до речі, мотоцикл має сигналізацію і автозапуск. Сидіння, я вам скажу, прям таки з ефектом вау. Воно прям дуже якісно і класно виглядає. Темно-коричневий колір. Приємний на дотик. Гріпси у нас також в колір сидіння. Зеркала мінімалістичні, і з під затемненням получаються в колір мотоцикла. Колір мотоцикла, до речі, теж нестандартний, він на сонці чуть міняє відтінок. Як на мене, досить і досить класне рішення. Такий мінімалістичний бризговик, крило переднє. Ну і собака. Собака, звісно, тут дуже-дуже крута.
Дизайн даного мотоцикла нам демонструє щось нове на ринку мототехніки. Тож, друзі, напишіть нам, як вам цей мотоцикл, а вживу його можна оглянути, примірятись. У нас в місті Івано-Франківськ салон «Мотостарт». Ми завжди вам раді.